Вітаю! Мене звати Олена Лазар, я H R-директор і продовжую ділитися з тобою корисною інформацією про те, як знайти роботу своєї мрії. І сьогодні поговоримо про те, як отримати омріяну роботу, якщо ви вважаєте, що ви її не гідні. Дуже часто омріяна нами робота завжди є десь там, так, за горизонтом, десь там вище. Так? І ми, працюючи, навіть працюючи в компанії, ми завжди думаємо, що ми би набагато краще виконували роботу нашого начальника або директора, або президента, так? Тому що вони там недопрацьовують, або вони не професіонали і взагалі, вибачте, мудаки. Так? А ось ми і знаємо, і вміємо, і досвід у нас є, а от ми сидимо на якійсь посаді там маленького клерка і не маємо можливості розвиватися далі. Хотіла поділитися з вами цікавим дослідженням Томаса Корлі. Він аналітик, американський аналітик, який досліджував різноманітні компанії, різноманітних працівників в компаніях в Америці. І ось він зробив такий висновок, що якщо людина щаслива і любить ту роботу, яку вона робить, то в неї набагато більше шансів піднятися по кар'єрній сходинці і отримати вищу посаду. Якщо ж людина працює і роботу свою не любить, вона дуже мало має шансів, щоб отримати посаду вище, так, і швидко зрости по кар'єрній сходинці. Тому що ж нам треба зробити, щоб, от, наприклад, ви хочете отримати якусь посаду або якусь роботу, якої ви десь в глибині душі, знаючи себе, аналізуючи, знаєте, що ви не гідні, але ви дуже хочете її отримати. Це, звичайно, не є сто відсотків панацея і не обов'язково воно вам допоможе, але я за свою практику вивела кілька рекомендацій, що в даному випадку можна зробити. Для деяких людей вони працюють, теж можете скористатися. Що я рекомендую зробити, якщо ви хочете отримати місце роботи, на яке не заслуговуєте? Рекомендація номер один. Геть невпевненість. Рекрутер на співбесіді те, що кандидат не впевнений, бачить одразу. Він реагує на невпевненість кандидата, як, ну, можемо привести такий приклад, як акула на кров. Якщо ви невпевнено себе поводите, якщо ви переживаєте, не можете сказати два-три слова, зв'язати їх докупи, ваші рухи хаотичні і ви запинаєтеся і не можете відповісти на питання, це буде вже означати, що цю роботу ви не отримаєте. Для цього рекомендую ретельно підготуватися до співбесіди, так? Правильно попрацювати над своєю самопрезентацією. Інформацію про це ви знайдете в моїх попередніх відео, тому звертайтеся, дивіться, працюйте над тим, беріть собі щось для себе, я буду дуже і дуже рада. Адже коли ви шукаєте роботу, ви повинні просто випромінювати впевненість в собі, так? Світитися своїм професіоналізмом і фаховістю. Рекомендація номер два.
Зрозумійте ту посаду, на яку ви подаєтеся. Що я маю на увазі? Я маю на увазі, що якщо ви подаєтеся на ту посаду, так, яка є вища, так, і виходить трішечки за рамки вашого попереднього професійного досвіду, ви не можете базувати свою співбесіду лише на своєму резюме. Адже ваше резюме буде свідченням тільки ваших наявних зараз вмінь, навичок і знань. А посада, на яку ви подаєтеся, наприклад, вона потребує трішечки більшого. В даному випадку від вас залежить, як ви покажете рекрутеру, що ви готові, ви усвідомлюєте, що посада менеджера, наприклад, набагато має більшу відповідальність. Але ви можете довести, що працюєте фахівцем з продажу, ви вже вмієте це, це, це і це. Ви дуже добре спостерігали за тим, які є обов'язки менеджера по продажу, який його графік роботи, як він спілкується з клієнтами, і ви знаєте, усвідомлюєте, ви до цього підготувалися і ви готові займати цю посаду. Рекомендація номер три. Пам'ятайте, що все-таки хтось дасть вам шанс. Що я маю на увазі? Навіть якщо ви подаєтеся на посаду, яку ви не заслуговуєте, так, вам не, не хватає якихось вмінь, знань, навичок, так, професіоналізму, або у вас немає достатньо досвіду, або якоїсь вимоги, яку виставляють до вакансії, а у вас її немає. Пам'ятайте про те, що рекрутер або менеджер по найму завжди залишається людиною. Так? І коли ми обираємо собі кандидата майбутнього, ми все-таки дивимося на те, яка вона людина. Старайтеся показати, що ви є саме оцей best fit для цієї посади. Тобто рекрутер залишається людиною. Якщо ви спілкуєтесь з ним щиро і чесно, якщо рекрутер відчує, що ви хороша, комунікабельна, щира особистість, яка дуже прагне отримати цю роботу, і у вас є великий потенціал і велика мотивація, вам, як правило, не відмовлять. В одному з моїх попередніх відео я говорила, що якщо у вас є така можливість, вивчіть ту людину, яка з вами буде на співбесіді. Наприклад, попитайтеся попередніх кандидатів, які були вже на цій співбесіді. Знайте людину, можливо, ви знаєте, які в неї є інтереси, і її інтереси схожі з вашими. Або навіть якщо вони не схожі, почитайте про риболовлю або про те, як запускати кораблі в космос. Якщо ви знайдете спільну мову з рекрутером, це теж дасть вам більше шансів, щоб отримати бажану роботу. Навіть простий погляд або кивання головою вже налагодить між вами хороші контакти. Наприклад, приведу вам дуже цікаву історію, яка трапилась в мене. Наприклад, це є групова співбесіда, коли на співбесіді є один кандидат, і його, наприклад, слухають кілька, так, людей. Наприклад, це може бути рекрутер, менеджер з найму, можливо, навіть HR-директор. І ось у нас була співбесіда, і кандидат на співбесіді відповідав на питання. Так? Ну і сиділо перед ним кілька людей. І рекрутер, так як він професіонал, він знає, що йому так треба робити, цілий час кивав головою і навіть говорив «угу, угу, так, так, звичайно, угу». І ви, і дійшло до того, що кандидат, пошукач, спілкувався лише з рекрутером. Він просто, він потім сказав, що я побачив, що цій людині цікаво. Вона киває головою, вона проявляє інтерес. І я абстрагувався від того, що там ще було п'ять, шість, десять інших людей, і спілкувався з ним як з однією людиною. Але це ж правило працює і навпаки.
Якщо ви будете проявляти інтерес до рекрутера або до менеджера по найму, який з вами спілкується, кивати головою, усміхатися, так, своєю невербалікою показувати, що ви в розмові, в процесі, ви отримаєте прихильність, так, рекрутера або менеджера по найму. І це збільшить ваші шанси отримати роботу. І остання моя рекомендація, яка насправді не є останньою, але остання на сьогодні в цьому відео, це ще раз ретельна підготовка. Є такий вислів англійської мови impossible possible, так? Немає нічого неможливого. І навіть отримати роботу, на яку ви вважаєте, що ви не заслуговуєте або ви її не гідні, завжди можливо. Все залежить від вашої правильної підготовки. Підготуйте своє резюме. Як це робити, є в моєму попередньому відео. Підготуйтеся до співбесіди. Правильно пропрацюйте свою самопрезентацію. Теж звертайтеся до одного з моїх попередніх відео. Підготуйте заздалегідь питання, які ви будете задавати рекрутеру. Всі ці речі, про які ми говоримо з вами в моїх відео, вони всі корисні для того, щоб отримати вашу роботу мрії. І якщо ваша робота мрії є навіть трішечки вища, трішечки більша, трішечки за межами ваших знань, вмінь і навичок, це не означає, що ви її не можете отримати. Сподіваюсь, моє відео було корисним. Не забувайте його лайкнути, підписуйтесь на мій канал і до наступних відео.